Хтось вирішив на корпоративі, а давайте ми ще в кінці пограємо в хустинку. Так от, мужчина ішов до дівчини,
І зализав тебе.
І промах.
але трошечки координація була нарушена, і він... Гец!
Може, вона сховалась за тобою?
І всі зразу: а-а-а! Будь ласка, будь ласка! І я йому тихенько кажу: мужчина, я, ви мені не подобаєтеся, я вас не влюбився ще.
Я вас не люблю.
Кажу, мужчина, давайте не будемо переступати
Давайте я какао.
І знаєш, я йому кажу, мужчина, ви мені не подобаєтеся, в цей момент тримаю за яйця.
цю грань.
Ах ти!
Я йому нахиляюся, щоб сказати: мужчина, давайте цього не робити.
А він.
А він не зрозумів, що я тягнуся до його вуха. І в мене от, от такі, як продавали дітям такі от е, лизуни, що кидаєш на стіну, і воно так флет.
Наркотики. Лизун, лизун, лизун.
І отако, і в мене такі о. Отако, хляп. І причому не тако, а отако.
І при...
Мені щоку так не відтягувало нічого в житті. Я